Ви зараз, в даний момент, хочете, щоб за- для того, щоб замінити мені счетчик, хочете поставити заглушку.
Зні- Знімати мене не треба. Я вам поясню, знімати мене не потрібно.
Підождіть, ви хочете мені поставити заглушку. Закритий кран вас не устраює, треба ставити заглушку. Правильно чи ні?
Є технологічна послідовність виконання робіт.
Хорошо, ви зараз ви зараз поставите счетчик, ви заглушку зараз знімете чи ні? Зараз, коли поставите счетчик, ви заглушку знімете? Якщо ви не знімете, я вас з двору не випустю. Поліцейський свидетель. Поки ви не знімете заглушку.
Є технологічна послідовність виконання робіт.
Ви мене чуєте чи ні?
Знімемо на підставі того, що у вас буде все в порядку. Далі.
А в порядку не буде, бо я якоби, по вашим словам, боржник, да?
Я вам поясню. Ви нас допускаєте до зняття лічильника.
Я вас допускав, ви тільки що були в дворі.
Ну, ми
Ну, ви дали нам зняти
Поки ви не
починаємо,
лічильник?
почали мені шкодить мою трубу розгерметизувати, поки я вас не вигнав
почали виконувати роботи.
Є технологічна послідовність виконання робіт.
оттуда. Ви перекрили кран до газу.
Є наряд допуску, в якому описані всі види робіт.
Ну там є ж написано, що треба заглушку зняти, правильно чи ні коли?
Технологічна послідовність робіт.
Якщо, якщо там таке є.
Да.
А заглушку ви не хочете знімати, то що я боржник, да?
Ну, ми ще нічого не робили, ви вже м- мене питаєте.
А ви не повинні ставити заглушку.
Я ж не юрист. Должні.
Ні.
Да. Є наряд допуск, в якому є.
Вас поліцейський тільки що спитав, ви знімете заглушку чи ні?
є. Якщо все в порядку, знімемо.
А все в порядку, що сюди входить, все в порядку?
Перевіримо газове обладнання.
Дальше.
Якщо в порядку, знімемо.
І якщо не, не, немає заборгованості, да?
Ви допускаєте нас чи ні?
Ви тільки що ходили до нього.
Ні, то ми пишемо акт та й поїхали.
Ви тільки що ходили. Акт цей буде, це буде підміна, ну, документів, це буде на- не на закону.
Яка підміна? Яка підміна?
Ви були, так ідіть, міняйте счетчик.
Яка підміна документів? Ми що в нас поміняли?
Міняйте счетчик. Кран закритий. Кран перекритий, газ немає доступу.
Ну, є тут технологічна послідовність. Зняти, розгерметизувати, зняти, поставити на час.
Розгерметизувати трубу?
На час, да.
Це послідовність.
Да, щоб газ випустити, да.
Це така послідовність.
Щоб газ випустити.
Ви хорошо це, ну, все правильно действуєте, да?
Да. Да.
Я так і поняв, що ви хотіли заглушку поставити і поїхати, щоб не рити. Я поняв вашу всю о- о- алгоритм действия. Мені два рази знімали на, на повірку счетчик, ні разу заглушку не ставили. У вас якісь нові закони?
Щас так. Це було раніше, а зараз так буде.
А, бо, бо зараз ви вважаєте, що я боржник, да?
Да.
Суд, суд відмінив, що я боржник.
Конституція ж на то, на то.
І заглушку ви не повинні ставити.
Ви надаєте нам доступ до лічильника?
Ну йдіть подивіться, йдемте до лічильника, пішли до лічильника.
Дай. Що мені дивитися на нього?
До лічильника йдемте, до лічильника.
Його треба міняти. Його треба знімати і встановлювати.
Кран перекритий, йдемте до лічильника. Йдемте. Утрьох йдемте.
Згідно е, наряду буде робитися, виконуватися робота згідно наряду. Я видаю цей наряд, я відповідаю за ці роботи.
Ну, ну.
Так що для чого я сюди приїхав?
Так кран перекритий, доступу з газу немає. Йдіть, е, міняйте счетчик.
Е, Розкручуємо, вставлюємо газ.
Ну як на них оце заяву писати, чи що? Що вони це роблять?
Пишіть, пишіть.
Вони зараз напишуть мені за недоступ до труби, і потім у них буде законний цей, щоб одрити мені газ.
Пишіть, є, є наряд. Є наряд.
Що таке, є відео.
Тільки
Те, що ви зараз почали знімати серед дороги, це.
Я, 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 я на кіно. Я, я на канал відправлю, хай люди подивляться, які у нас газові. <clears throat> Що саме є при- приватна компанія, є таке чують, що хочуть, те й роблять. Ну, вам же ж просто піти в суд, забирати гроші, якщо це законно, і все. І нічого не шкодить, і нічого не робить.
Ми зараз приїхали. То знімаємо лічильник чи ні?
Знімайте, йдіть, газ перекритий, ідіть.
А чого, смішно?
Кажу, газ перекритий.
Газ перекритий, ідіть.
Ну так виганяєш з двору.
Так заглушку не ставте, ідіть.
Так ми хотіли зняти.
Людина ж не дала доступу.
Не надала доступ, вигнала з
До, до счетчика йдіть.
Надавала, ну так і пішли.
Ідіть до счетчика.
Ось надає доступ, ідіть міняйте счетчик.
Ви ж кран перекрили, ідіть до счетчика.
Ну, так ми ж він же ж не дає за це. От.
Так він же ж вас нормально сказав, заглушку знімете ж потім.
Ні. А
Все нормально.
Як все хорошо буде, знімемо, звісно.
вони скажуть, що я боржник, вони не знімуть.
Як все буде добре, то знімемо.
Що? Е, що?
Так а що, що, що саме
Як все буде добре з газовими приладами, з усім, ми знімемо, звісно, заглушку.
А,
з газовим приладом?
Перевіримо.
так а що до цього було нормально, поки ви не приїхали?
Скажіть, пожалуйста, Видумують нова інструкція в них. З якими приладами?
Я з вами не розмовляю, розмовляю з власником.
Ні, ну так міняйте лічильник.
Ідіть, міняйте лічильник, ідіть.
Я вам пояснив.
Ну так вигнав з двору.
Ви ж вигнали з двору.
Так ви почали мені систему розгерметизувати трубу.
Ну так треба є технологічна послідовність робіт.
Він не може й піти без технологічної послідовності. Він виконує
А може.
Нас міняли щочики, дурниці, отакої інструкції не було.
згідно технологічної послідовності.
Ка-
Тоді був
А газові прилади ви
Ніхто до
ляпун, а тепер
перевірите, коли
заглушки не торкнувся.
трошки.
поміняєте счетчик, чи ви зараз перевірите? Ви зараз можете перевірити газові прилади, чи коли поміняєте?
Перекривається главний кран до, Ні, ні, це в лабораторії тільки повіряють.
<laughs>
Щочик повіряється в лабораторії, нікого.
Газові прилади, які
Не газові прилади запитали.
А.
провіряються?
Ідіть, перевіряйте газові прилади, що вони нормальні, щоб потім не прийшлось.
Які?
І опять же, щоб потім їх провірити, заглушку прийдеться зняти.
Що входить в газові прилади? Ви можете об'яснити? Газова плита. Вони не знають.
Так, ви даєте нам робити чи ні?
Я вам сказав, до счетчика йдіть.
Ні, то пишемо все і поїхали. Ми не будемо з вами торгувати.
До счетчика йдіть, а заглушку ставити я вам не дам.
Торгуватися ми не будемо з вами. Є- Або, або, а якщо, а що, а коли.
Ну ви мене нагнуть хочете, ну суд є, ідіть нагинайте там, якщо можете.
Я вас не нагинаю. Ви мені не нужні, щоб я вас нагинав.
Я вас ще раз кажу, розгерметизовувати мені систему не треба.
Ви самі нагинаєтесь, не нагинаю.
Кран перекрили і поміняли.
Я не маю права нагинати.
Всім, всім так міняють.
Ні, це должна послід... Є технологічна послідовність, будуть виконувати згідно технологічної.
А де, а де вона описана? Можна?
Ось наряд, наряд є.
А технологічна послідовність описана. Оце.
Ось наряд.
Ну, хто
А там де оця технологічна послідовність?
Ось, технологічна послідовність.
затвердив?
Да, подожди, подожди.
Головний інженер.
Перекрити кран на газовому стояку. Провести механічне відключення газового після розводу крану і встановленням глушки. Ну, тут дивіться, тут ось є.
Я розумію. Цей наряд можна надпечатати кому-либо і цей. Де заку... іменно, ну як об'яснити?
Підписи є.
А де печать? Де вона завірена?
Ну тут підпис начальника є, дивіться.
Наряд допуск печаті не ставляться.
А може, вони тільки що її написали, поки ми ходили в цей?
Є в журналі.
Ви ж пойміть одне, вони
Є журнал, який
Можемо зараз
зробили на
реєструє.
сфотографувати журнал.
сьогодні мені від, відключення газу сьогодні зробили і, і зробили цю, як його, заміна счетчика.
Прямо зараз скину.
Якщо у них так не виходить, вони хочуть мені глушку поставити. Ну,
Підожди, підожди, ось останній пункт тут пустити газ на газовий прилад. Дивіться, ось бачите.
хорошо, ви е, поприсутствуєте, що вдруг вони мені не поставлять заглушку назад, що я їх з двору не випустю. Ну мені треба, щоб.
Так а як, як, а як?
Ну мені газ треба, щоб був. А як мені робити? Вони зараз.
Ну, якщо все буде у вас добре, то буде у вас газ.
Як ви будете перевіряти, об'ясніть мені?
Перевіримо.
Як?
Як?
Обично перевіримо.
Ну як ви перевірите?
Ну, як підемо, що я вам поясню. Що я вам зараз можу казати, не бачачи ваші газові прилади, в якому вони стані.
Ідіть дивіться, поки ще не, не розгерметизували систему.
Газові прилади.
Ідіть, ідіть перевіряйте.
Перевірка їх.
Який?
Ну поки все робоче, ідіть перевіряйте, поки газ в системі є.
Ми лічильник міняємо?
Конечно. Так ідіть до лічильника міняйте.
Знімаємо?
Ідіть.
Ідіть до лічильника міняйте. Така ж нашу записують. Тут хіба не записують.
Ну, у нас камера пише.
Та ну,
Саша, ідіть, ставте глушку, перевіряйте лічильник, знімайте
Ні, спочатку
спочатку перевіряйте газові прилади.
прилади. Хорошо, перевірте прилади, ставте глушку, міняйте, знімайте лічильник.
А потім ставимо глушку, знімаємо глушку чи ні?
А залежно буде від газових приладів.
Так а ви ж кажете, що ви їх зараз.
Ну, у вас же останній пункт прописаний, що пустити газ.
Так знаю.
Та якщо буде все добре, то, звісно, пустимо.
А я, а так перевірте, чи все добре.
А придумають щось недобре.
Так а як ви перевірите, що все добре?
М?
А як ви перевірите, що все добре?
Щось знайдуть.
Якщо газ не тут.
Зараз провірять люди, обучені в цьому перевірять.
Ну давайте зараз перевіримо, а тут.
Зараз перевіряємо, якщо газові прилади нормальні, ставите, потім е, знімаєте глушку, да?
Та його не пускай.
А ми ще не ставили поки.
Ну, зараз перевіряють цей. Чи потім що, потім ви думаєте, що, що аби її не, не, не цей.
Хай заглушки не трогають.
Ви будете перевіряти зараз газовий привод?
Бо то не тут не вироде, то там заберуть.
Ні.
Зараз знімаємо лічильник.
Заходьте в тіньок, бо це.
Та не хочуть вони тих, вони не розуміють нічого.
Вони хочуть нагнути і все. Товариші поліціянти, хочу вас завірити, люди йдуть зараз машину писати акт про недопуск до труби. Хочу, за- щоб ви зафіксували. Вони вже йдуть туди писати, вже збалакуються.
Куда? Туди?
А вон зараз у тій машині будуть писати.
А ми можемо, якщо, ну, запустити, щоб вони зняли, поміняли. Якщо вони глушку не знімуть, то, ну, щоб не випускати. Ну, ні, не можемо.
Та ні, ми не маємо права їх не випускати. Та вони і не знімуть їх.
Та ну да, вони не знімуть, це да. Ну. Там последний, ну, ми, ну,